Перестань копатися у запитанні «чому?», тому що це шлях у глухий кут. І чому так? Я зараз поясню. Запитання «чому» вимагає аналітики і аналізу і відсилає нас у минуле, де ми витрачаємо енергію і ресурс на пошук чогось, аналізування, перерозповідання, висотування, висмоктування чогось із минулого. А взагалі традиційно і питання існують для того, щоб людину поставити у момент ресурсності і направити її у вирішення, у розкриття чи то питання, чи то проблеми. Запитання «чому?» – це запитання, яке веде в глухий кут. Це погане запитання. Психологи говорять, що це запитання неякісне. І є цілий розділ у психології, який називається «Психологія впливу». І психологія впливу вчить через використання мови і мовлення, і не лише словесного, впливати на людей не з метою маніпуляцій, а з метою досягнення комунікативних цілей, досягнення гармонії, досягнення якогось балансу, для того, щоб закривалися різні там бізнесові проекти, для того, щоб в сім'ї панувала любов, злагода і мир, для того, щоб люди вміли спілкуватися. І саме цим ми займаємося на заняттях із ораторського мистецтва. Ораторське мистецтво я перейменовую зараз на мистецтво впливу. Це не лише про мовлення, це про мистецтво володіти собою, тілом, голосом, про мистецтво чути, а також про силу запитання. Чому? Ну чому я така? Ну чому? Ну чого ти вирішила туди поїхати? Краще запитання, а що я зараз відчуваю? А що би я хотіла змінити? А що би мені допомогло? А хто мені би міг допомогти? А хто може мені підказати? Якщо вас цікавить розвиток, ви розвиваєтеся, ви шукаєте нових шляхів для досягнення своїх мрій, я вас запрошую на ораторське мистецтво, яке називається «Мистецтво впливу». З вами ваша улюблена панічка Оксана і до нових зустрічей. Залишайте коментарі під відео або пишіть мені у приват, і я залюбки з вами поспілкуюсь.